Е, так, у нас є інша тема, дуже важлива, і тут скайпом треба говорити. Хотіли сьогодні в студії говорити про це з представниками е, полку «Миротворець», е, але, е, але не так сталося, як гадалося. дев'ятнадцятого числа у них прес-конференція в Інтерфаксі, вони принаймні обіцяють. А сьогодні, е, не знаю, у людей конспірологія або щось інше, е, є у нас дві речі. Тобто Національну гвардію пан Білецький звинуватив в тому, що там є сепаратисти і національні зрадники, в програмному матеріалі він це опублікував. А з іншого боку, колишні ем ве есівці, тобто вже колишні з «Миротворця», вони стверджують, що вони мають факти подібних речей у Міністерстві внутрішніх справ. У нас на зв'язку з скайпом є Борис Красовський, колишній боєць полку «Миротворець». Добрий вечір. Поясніть нам. Добре, добре. Чуєте, ні? Так.
Доброго дня, да, доброго дня.
Вечір, вечір, вечір уже. Вечір такий пізній.
Да, добрий, добрий вечір. Чуєте мене?
Та, е, поясніть, що відбувається, що це за конспірологія, чому до нас в студію ніхто не прийшов, як обіцяли, домовлялися ж врешті-решт.
Да, Романе, добрий вечір ще раз. Дивіться, по хлопцям, да, яка там у них конспірологія, по їхнім, по їхній прес-конференції, я нічого не можу сказати, тому що я не в курсі цього. Е, що стосується там добробатів цієї теми, то з радістю розкажу все, все що знаю. От. По хлопцям, на жаль, ну, не можу уточнити ніякої інформації. Е, я знаю, що Сергій Бондар писав у себе в Фейсбуці, що він має е, прямі погрози е, від керівництва ем ве ес з приводу їхньої прес-конференції, тому я думаю, можливо, це якось...
Про що йдеться? Давайте пояснимо людям, і мені поясніть, будь ласка, про що йдеться. Бо Сергій написав у своєму Фейсбуці, що тепер, коли він не є працівником ем ве ес, вийшов наказ про звільнення, але йому є що сказати. Що є сказати?
Е, так, ну дивіться, з приводу того, що збираються сказати хлопці, да, е, то це, по-перше, зловживання різноманітні е, командування, е, як полка, так і взагалі керівництва ем ве ес. Ну, конкретно вони вже розкажуть на прес-конференції, тому що е, конкретні е, речі, я ж кажу, що мені невідомі саме що.
Ви, ви такі класні піарники, я вам скажу. Це придумали, самі собі придумали історію, і ми не прийдемо, конспірології і так далі, вони розкажуть на прес-конференції. А я запитую, з точки зору журналіста, оскільки ви вже потрапили до нас на пряме включення скайпом, про що розкажуть на прес-конференції? Вибачте, право першої ночі, що називається. Я вимагаю навіть для того, щоб озвучили деякі речі, тому що в інакшому випадку ми виступаємо рекламниками, які рекламують піар, ну, піарниками, які рекламують прес-конференцію, яка відбудеться дев'ятнадцятого січня. Давайте конкретніше, про що йдеться.
Роман, ну знову ж таки, я не маю відношення до цих хлопців, я з ними тільки служив, да? Я не входжу до організації.
Дай Боже вам здоров'я.
Дякую.
Так от, про що йдеться, давайте.
Е, дивіться, конкретно, про що саме? Про що буде конференція?
Та, та, що збираєтеся оприлюднити?
Прес-конференція?
Відкрити нам трошки, підніміть завісу.
Романе, дивіться, ви, напевно, трохи, ну, не зрозуміли, що я вам кажу. Я кажу про те, що я не знаю, що там буде.
Ні, я якраз вас дуже буквально розумію, прекрасно.
Ну, то краще питати у Сергія, розумієте? Я не е, є учасником організації, до якої входить Сергій та його друзі. Я просто служив з ними, я можу розказати те, що я бачив в своєму полку, і те, що я бачив власними очима, розумієте?
Розказуйте те, що ви бачили на власні очі під час служби.
Добре.
Будь ласка.
Дивіться, що стосується служби, да, у себе в Фейсбуці я опублікував інформацію про те, як розвалили один, на мою думку, з найкращих батальйонів добровольчих. Це саме був «Гарпун». Я опублікував інформацію, як це сталося, трошки хронології. Тобто почалося все з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почали, почалася військова агресія російська проти України і були створені, власне, добробати. В «Гарпун» прийшли люди, які були мотивовані, вони хотіли воювати, хотіли захищати рідну землю. В подальшому все, в принципі, як починаючи від забезпечення, навчання, це все лягало на плечі, власне, цих добровольців. І також, звичайно, допомагали волонтери, за що я їм дуже дякую. Тому що те, що видавали в ем ве ес, в міліції тодішній, це було неможливо просто було використовувати. Це які...
Давайте я спрощу вашу задачу і буду підказками рухатися вам назустріч, що називається. Тобто та історія, про яку нам розповідали від початку війни, про те, що президент і керівництво Міністерства внутрішніх справ не зацікавлені в існуванні добробатів як некерованих воєнізованих формувань, які захищають Україну і в будь-який спосіб намагаються це явище ліквідувати, тобто це має рацію або не має рацію.
Ну, мені здається, з огляду на те, як воно сталося, що, власне, зараз добробатів не існує фактично, да, то я думаю, що все-таки це мало місце, така ситуація, дійсно.
Але ж люди нікуди не, не, не пропадають ці з добробатів. Вони є в природі, вони є в активному громадському житті. До чого це може призвести?
Ну, дивіться, справа в тому, що зараз ті люди, які були частиною добробатів, частиною ем ве есівської системи, міліції, а тоді вже поліції, вони мали, скажімо, якийсь вплив на саму поліцію, так?
Угу.
І вони могли е, служити з честю, грубо кажучи. Да? Зараз, як я, наприклад, я вже не можу е, зсередини впливати на поліцію, да? Тому що я вже звільнився. І я думаю, що якраз цього й домагалося е, керівництво поліції, щоб адекватні люди, які заважають е, робити там свої справи, грубо кажучи, пішли з поліції.
Ще раз, я повторю питання, можливо, ви мене погано чуєте. Я кажу, що зсередини ви не впливаєте, ви не розчиняєтеся в повітрі, ви є.
І ви є активними членами громадянського суспільства. До чого це може призвести, я запитую? Не в поліції, не в М В С, ні в армії. Ви є. Яким фактором ви є?
Ну, дивіться, насправді мені важко зараз прогнозувати, чим це може закінчитися. Тому, ну, я з приводу цього,
До якого результату призвести? Закінчитися може, воно з життям закінчиться. До яких, до яких результатів це може призвести? До яких наслідків?
ну, якщо чесно, я не буду загадувати. Я не, не знаю, що сказати на ваше. Як відповісти на ваше питання, я не знаю, чесно кажучи.
Ну, вам довелося б зараз говорити про ступінь власної радикальності, більш ні про що.
Ну, дивіться, зараз говорити про ступінь радикальності чи про якісь радикальні міри, ну, я думаю, що це все-таки не на часі, тому що дійсно е, руйнувати вертикаль влади, коли у нас на кордоні з нами війська стоять сусідньої країни, ну, це, здається, нелогічно мені. Принаймні, мені так здається.
Ну, тоді мені цікаво, про що буде прес-конференція. Тобто це просто йдеться про те, що незадоволення керівництва Міністерства внутрішніх справ є позиція, і це може призвести до, скажімо, можливої відставки Авакова, не знаю, там зміни керівництва, або це матиме більш серйозні наслідки, навіть за умов війни, як ви кажете, коли у нас на кордоні стоїть ворог.
Ну, я насправді, да, я хотів би, звичайно, щоб це все вирішувалося все-таки в юридичному полі. І дійсно там, можливо, відставкою Авакова, ну, по-іншому я не бачу, як можна змінити ситуацію. Але зараз я вважаю, що дійсно тільки в правовому полі вирішувати це питання. Тобто якісь там заворушення чи ще щось, ну це, я вважаю, не на часі і це некоректно буде зараз робити.
Дякую, Борисе, за участь у сьогоднішньому ефірі. Почекаємо дев'ятнадцятого числа. Ще раз повторюся, що ми не виступаємо піарниками або рекламістами, коли буде прес-конференція в агентстві «Інтерфакс Україна», очевидно, буде озвучено багато цікавих деталей, про які я сьогодні не дізнався в бесіді з вами. Віддаю вам належне, як ви ухилялися від таких відповідей. Колишній боєць полку «Миротворець» Борис Красовський з нами був на скайп-зв'язку. Дякую ще раз за участь у ефірі.